Ордени та по 17 тисяч гривень отримали 14 жінок з Чернігівщини. Їм президент України присвоїв почесне звання «Мати-героїня». Урочисто вручили нагороду сьогодні в облдержадміністрації. Наша знімальна група побувала в гостях у матері-героїні в другому поколінні в селі Малинівка Ріпкинського району. На що витратила премію за народження та виховання 5 дітей Світлана Леоненко та чи вважає себе героїнею, знає Ольга Конопацька-Плєхова.
Серед 14 жінок з Чернігівщини, яким президент України присвоїв звання «Мати-героїня» – Світлана Леоненко.
Як я героїня? Мама, мама.
Підтримати Світлану на нагородження приїхали родички та донька, середня з 5 дітей.
Виховати п'ятьох дітей – це не так легко.
Помогала всій і по дому, і діток, і колихала. Я ж на городі, в нас же в мене дві корови, четверо свиней, гусі, утки, кури, коза.
З нагородження Світлана поспішає додому в Малинівку Ріпкинського району. Просимося в гості. Дорогою жінка забігає в супермаркет купити торт.
Додому ж їду, треба діток угостити тортиком. Вони ж ждать будуть, мама ж приїде з медаллю. Вони хороші у мене дітки такі, маму цомають завжди, як ідуть у школу, і приходять, так цомають. Найстарший був у АТО, у добровольчому розподілі, Авакова, чи якось так воно там називається. Був ранений, наградили його медаллю. А другий, він мені зараз на даний момент у командировці, він працює в Києві на цементному заводі. Ну, а дочечка інститут, третій курс, на стипендію тягне, учиться хорошо. Таки мамі легше. А так же ж, якби не тянула на стипендію, погано вчилася, так попробуй мамі грошей надо дати.
У Малинівці Світлана одразу забирає молодших дітей зі школи. Через поле та балку вони допомагають мамі донести додому квіти та подарунки.
Ой, хороший человек, хорошая женщина, молодец она вообще. И отзывчива, здравствуйте, и вообще молодец.
А діти хороші в неї?
Ого, дети в ей отличные.
Свій орден жінка зберігатиме разом з маминим. Світлана – мати-героїня в другому поколінні.
Це я ж сьогодні отримала, а це мама моя отримала в 13-му році, ну, правда, мама вже покійна.
Світланіну маму теж я готувала матеріали на нагородження.
17 тисяч гривень, які отримала разом з нагородою, Світлана Леоненко витратила на затишок.
І це решили купити тюлі нові, повесили, такі красиві. Купили палац, і купили, ну, так дітям купили те, що хотіли, для сімейного затишку.
Тут Діана та Льоша вчать уроки.
Допомагаю. Вона українську, я математику.
Перед тим роблять спортивну розминку під татовим наглядом.
Ну, то що трохи весу избыточного, треба трохи його скинути.
Сергій та Світлана побралися, коли у неї було троє дітей від першого шлюбу.
А чого б я погоджувався, то вона погодилась. Я ж пропонував. Не вона мені пропонувала, щоб я погоджувався.
Ну, мабуть, кохання.
Любу родила я третью. А потом так получилось, что разошлись с первым мужем, и я вышла замуж за молодого, красивого мужчину. И пришлось мне родить ему дочечку, а он хотел сына. Ну, пускай будет и сын.
Дітей Світлана привчає допомагати. Разом з цим домашніми справами, каже, намагається не перевантажувати. Залишає їм час для розвитку та відпочинку. Діана та Льоша розповідають, чого їм не вистачає у Малинівці.
Я б хотіла б піти в музикальну школу грати на гітарі, та ніде.
А я б хотів би займатися боксом.
Займатися боксом.
Ольга Конопацька-Плєхова, Роман Репа. Новини на Першому.